І так, вітання всім грибникам. Повторне, повторне вітання всім любителям грибних мандрівок. Знову ви на каналі Країна Грибландія. Знову ми в етері і знову ми у лісі. Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас середа, двадцять друге жовтня. Знову знаходимось ми в Турківських верхоліссях і робимо черговий огляд грибної ситуації. Рік цей неординарний, дуже-дуже специфічний. Примхи погоди мінливі. І не розумієш, що, де, коли. Знову ми на Турківщині проводимо огляд. В ялових лісах по низах пусто. Грибочків нема. Було різке похолодання два дні, заморозків на рівні мінус три, мінус чотири. Минулого разу на Турківщині на верхоліссях я вже з ними прощався, я вже вважав, що нічого не буде. Я вже бачив, що сніг з дощем, але повторюю знову, цей рік сьогоднішній, теперішній неординарний. Ніби й приморозки пройшли, ніби й нічого не росло. Але, як самі бачите, приморозки ще кінцево не добили ліс. Матінка природа і весь ліс в шоці, він не знає, що з ним робиться. Буки, бачите, он пожовтіли, берези всі пожовтіли, але листя вони не скинули. Тобто надзвичайно потужного похолодання не було. Що ми маємо в наявності? В наявності починається бабине літо. Знову різке потепління. Температура має піднятися до плюс п'ятнадцяти. І хоча я вже сам не знаю, що казати, і я вже просто не розумію, що твориться, і матінка природа теж. Я вирішив ще раз піднятися сюди і оглянути. Ну що у нас в наявності на даний момент? Ось такий білячок, бачите. Ну, зразу видно, що він давній. Тобто він перестояв декілька днів. Неподалік ще один під яличкою. Ось такий він також Кількаденний. Приросту свіжого нема. Зато попався такий козарик, могутній і потужний. І бачите, навіть були заморозки, в траві йому нічого не сталося, він просто зробився такий пізньоосінній, могутній і темний. Поки що в наявності більше в мене грибочків нема, декілька рижиків. Складається враження, що ліс повністю пустий взагалі. Навіть рижики пропали, які були декілька днів назад в гарній кількості. Я собі в своїх роздумах і аналізах думаю, що щось чудне твориться. Я не впевнений взагалі, що більше гриби будуть, але я не впевнений зовсім, що їх взагалі не буде. Це дуже якась така мінлива моя думка, тому що все пристосовується до погодних умов. А вони цьогоріч, як я вже говорив, дуже-дуже неординарні. Зараз різке потепління, земля не замерзла, земля не протягнута холодом, хоча температура підстилки котрийсь день наближалася до плюс чотири. Я заміряв. Що тепер буде? Тепер я навіть не знаю. Минулого року в такі от моменти я збирав прекрасні грибочки і, як, та як на сьогодні, нагадую ще раз, всього-навсього двадцять друге жовтня, геть не зрозуміло, що буде далі. Що може бути далі? Не знаю. Під такими от схилами, де ще берези, якщо гарно прибріє, пригріє декілька днів, вони знову, знову, знову можуть повилазити і потішити грибників. Може вилізти і білий, і козарик, і будь-який інший гриб. Дерева ще повністю листя не скинули. Відповідно, певні процеси біологічні відбуваються. Вони тягнуть воду, переробляють її в цукри, далі все воно назад вертається по інших судинах назад і забезпечує грибнички. І можливо, можливо, Ще буде одна хвилька пізніх грибочків. Навіть якщо вона буде непотужна, навіть якщо їх буде небагато, то поодинокі гарні екземпляри все одно повинні будуть вилізати. В такі часи після двадцятого жовтня, ну кожен рік, звичайно, я їх збираю, але масовки нема ніколи. Тобто вже нема там по десять-п'ятнадцять штук. Буває там один грибочок, два, три, п'ять в найкращих випадках. Але вони тоді абсолютно здорові, потужні, могутні і дуже-дуже гарні. Я вже тут облазив на колінах всі трави, чесно кажучи, вже був у декількох місцинках, але нормального поки що я нічого не знайшов. Це наслідок оцього важкого похолодання і цього важкого стресу для матінки природи. Тому ситуація така, що не обіцяю, що щось буде, але і не заперечую, що вони знову почнуть рости. Неможливо, неможливо в даний момент все спро-, щось спрогнозувати. Але температурні режими показують, що ще все можливо. Все можливо. Якщо глянути Карпати в дальніх планах, отак, там у нас гори, букові ліси, вони дуже чудові, ще абсолютно не мертві і не залягли в сплячку. Тому кожний день приносить нові несподіванки і щодня воно щось міняється. Ну, я так думаю, що якщо не буде перших снігів і ще одного різкого похолодання, то це от потепління повинно в Карпатах, особливо тут на Турківщині, та так само і на Сколівщині, бо вчора я був на Сколівщині, знайшов також всього-навсього три білих грибочки в Сколівських Бескидах. Не було сильно навіть чим хвалитись. Ой. Як то кажуть, надія помирає останньою. І я як настирливий і наполегливий грибник Надіюся на ще щось чудове, прекрасне і результативне. Хоча можу і помилятися. Ну, дивіться, ще одне свідчення неординарності. двадцять друге жовтня. Ой, а що у нас тут? А у мене тут ягідки, бурівок, чорниці, афини. Хто як називає? Звідки вони могли достигнути двадцять другого жовтня, коли вони плодоносили в червні. Знову таки перипетії погоди. Тому що, бачите, які листи, вони були обмерзли у червні. Пізніше випустили нові паростки і аж тепер заплодоносили. Тому поласувати чорничкою, афинами чи бурівками дуже цікаво у жовтневий час. Бачите, вони поодинокі, але якби так дуже хотілося, то міг би трошки нащипати. Ну, ось такі колізії, ось такі природні аномалії. Слідкуйте за каналом, підкормлюйте лайками алгоритми мого YouTube каналу, бо вони голодні. Ой, хай працюють. Добре. До слідуючої зустрічі. Всім мирних і щасливих мандрівок. Ви були на каналі Країна Грибландія. Середа, двадцять друге жовтня. До побачення.